Всім сознательним і свідомим. Вирішив зробити пробіжку, але інтенсивність дощу така, що ух, краще піду в зал на, на бігову доріжку. Е, Це, звісно, зовсім не те. Знаєте, чому люди більше переглядають короткі відео і вони набирають більше переглядів, ніж довгі? Е, так влаштований мозок. Нам простіше сприймати швидку різну інформацію в плані, в плані певної розваги, ніж е, заглиблюватись, включати аналітичне мислення, застосовувати якісь образи, е, щось додумувати. Е, Це не дуже приємно для мозку. Е, Для того, щоб більш детальніше це пояснити, короткого відео недостатньо, треба знімати довше відео, а знімати довше відео потрібно більше часу, а на це немає часу і тому немає можливості.